Тепер, коли ваші діти повернулися до школи, важливо переконатися, що вони висипаються. Сон дуже важливий, оскільки він впливає як на ваше фізичне, так і на психічне здоров'я. Дитина, яка погано спить, буде втомленою протягом навчального дня, їй буде важко зосередитися на уроці, їй буде важко виконувати вказівки вчителя. Ось кілька хороших ідей, які допоможуть зі сном вашої дитини. Встановіть час сну та прокидання вашої дитини в однаковий час щодня, включаючи вихідні. Створіть розклад, якого ваша дитина може дотримуватися перед сном. Наприклад, прийняти душ або ванну, почистити зуби, почитати історію чи казку. Приберіть зі спальні перед сном електронні пристрої, такі як телефони та комп'ютери, щоб ваша дитина пішла спати і не гралася з пристроями і не розмовляла з друзями. Уникайте перед сном великих порцій їжі та напоїв, що містять кофеїн. Переконайтеся, що ваша дитина активна вдень, щоб вона могла заснути вночі. Перед сном вимкніть світло в кімнаті дитини. Слідкуйте за тим, щоб у спальні дитини була комфортна температура та тиша. Кількість сну, яка необхідна людині, змінюється з віком. Діти у віці від шести до дванадцяти років почуваються добре, якщо вони сплять дев'ять-дванадцять годин на добу, а діти тринадцяти-вісімнадцяти років повинні спати вісім-десять годин на добу. Як батьки, поясніть своїм дітям важливість хорошого сну та покажіть їм розпорядок дня, який ви використовуєте, щоб вони могли навчитися у вас, як це робити.